Добрий день, любі діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти. До нас завітали друзі звуків. А з ким вони дружать? Давайте ми з вами згадаємо. Це друг яких звуків? Так, це друг голосних звуків. На схемі він позначається кружечком. А які ж це звуки? Давайте ми їх назвемо. Це звуки А, О, У, И, Е, І. Так, згадали? А це друзі яких звуків? Так, це друзі приголосних звуків. Але це друг приголосних твердих, а це друг приголосних м'яких. А які ж це приголосні звуки? Це звуки М, Б, П, В, С і так далі. Так, згадали? Друзі дуже цікавляться, чи навчились ви робити звуковий аналіз слів? А давайте з вами зараз пограємо в гру «Зроби звуковий аналіз слів». Тож починаємо робити звуковий аналіз слів. На цій картинці зображен сир. Нам треба визначити, який перший, другий і третій звук у цьому слові. Сир. Перший звук С. Це приголосний, твердий. Позначається він однією чорточкою, рисочкою. Поклали перший звук. Другий звук Си. Другий звук І. Ми його можемо притягнути. Тому це який звук? Так, це голосний. Позначаємо ми його кружечком. І останній звук сир. Звук Р. Це приголосний, твердий. Позначається однією рисочкою. Ми тут зробили звуковий аналіз слова сир. Тут зображен у нас горох. Визначаємо, який перший звук в цьому слові. Г. Горох. Перший звук Г. Він приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Го. Ми тягнемо другий звук О. Значить, це голосний. Позначаємо кружечком. Гор. Третій звук Р. Це приголосний, твердий. Позначаємо його однією рисочкою. Горох.
Тягнемо звук О. Значить, це голосний звук. Горох. Так, останній звук приголосний, твердий. Що у нас вийшло? Горох. Далі у нас білка. Визначаємо перший звук бі. Бі. Ми його вимовляємо м'яко, тому це приголосний м'який і позначаємо його двома рисочками. Бі. Звук І ми чуємо. Це голосний звук. Ми його можемо протягнути. Бі. Л. Л. Це приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Білк. К. Звук К приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Білка. Останній звук А. Голосний позначаємо кружечком. Що в нас вийшло? Білка. Діти, другий звук в слові білка – звук голосний І. Той звук, який завжди пом'якшує приголосний. Тому перший звук Б м'який. А це слово коза ви зробите самостійно. Діти, а чим позначається звук, якщо нам треба його записати? Згадайте. Так, він позначається літерою. І зараз ми пограємо в гру «Познач звук відповідною літерою». Для цього у нас є такі картинки, на яких зображені різні предмети. Ми будемо називати, що тут зображено, і визначати перший звук в цьому слові. Це в нас кукурудза. Перший звук К. Якою літерою ми позначимо звук К? Шукаємо її. Так, ось літера К, яка позначає звук К. А це в нас удав. Удав. Перший звук У. Якою літерою ми позначимо звук У? Літерою У. Далі у нас рись. Звук Р перший ми чуємо. Якою позначимо літерою звук Р? Літерою Р. Це чашка. Перший звук Ч позначається літерою Ч.
Так, це в нас абрикос. Перший звук А позначається літерою А. Що ж получилось у нас? Курча. Ось таке жовтеньке, пухнасте курча. Далі будемо визначати, яке слово тут у нас сховалося. Перше слива. Перший звук С позначається літерою С. Далі огірок. Перший звук О позначаємо літерою О. Далі у нас зображення верблюда. Верблюд. Перший звук В позначаємо літерою В. Це ананас. Перший звук ми чуємо А, позначаємо літерою А. Що сполучилось у нас? Сова. Ось яка розумниця сова. Так, остання картинка в нас – це сніговик. Звук С позначаємо літерою С. Це лимон. Перший звук Л позначається літерою Л. Це олівець. Звук О позначаємо літерою О. І це носоріг. Н. Носоріг позначаємо літерою Н. Ось такий слон. Сховався у цій картинці. Слон. Продовжуємо визначати звуки відповідною літерою. Давайте подивимося, що на цій картинці у нас намальовано. Це калина. Калина. І зараз кожний звук цього слова ми визначимо відповідною літерою. Перший звук К. Калина. К. Звук К позначається літерою К. Далі К. Ми чуємо звук А. Позначаємо літерою А. К, Л, Л, Л. Чуємо звук Л, позначаємо літерою Л. Кали. Чуємо звук И, позначаємо літерою И. Кали, Н, Н, Н. Позначаємо літерою Н. Калина. Чуємо звук А, позначаємо літерою А. Що у нас вийшло? Калина. Так ми записали слово за допомогою літер. Далі. Тут томат. Зображення томату. Перший звук у слові томат, звук Т, позначаємо літерою Т, Т. То. Другий звук О позначаємо літерою О. Том, М. Чуємо звук М, позначаємо літерою М. Тома. А. Звук А чуємо, позначаємо літерою А. Томат. Останній звук Т позначаємо літерою Т.
А слово груша ви зробите самостійно. Ми вже з вами навчились викладати слова за допомогою літер, позначати звук літерою. А зараз ми з вами будемо за допомогою букв викладати слова і прочитати їх. Так, ось у нас є картинки. Такі. Для того, щоб прочитати слово, яке тут сховалось, нам треба цю картинку правильно скласти. Так, хто це в нас тут на цій картинці? Так, дивіться. Читаємо перша літера С, звук С, далі О, М. Разом виходить сом. Ось такий гарний сом получився. Яка ще в нас тут картинка є? Треба викласти її, щоб прочитати, яке тут слово сховалось. Так, читаємо, що тут сховалось. Перший звук К позначається літерою К. К. К, К і Т. Получається кіт. Так. Ще в нас тут картинка є така. Зараз ми її викладемо тут. Ось що вийшло у нас? Ж, У. Жук. Дивіться, який жук у квітах сидить з травичкою. Так, і ще у нас таке слово тут є, яке заховалось. Зараз ми його викладемо, а прочитайте ви його самостійно. Подивіться уважно. Діти, сьогодні ми з вами згадали, які бувають звуки, вчились робити звуковий аналіз слів, вчились позначати літерою відповідні звуки і викладали картинку і читали слово по буквах. До побачення!